Мене звати Кізілова Галина Олександрівна, я вчитель Тернопільської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 4, вчитель образотворчого мистецтва та художньої культури. Ну, традиційно, можливо, є сенс з моєї точки зору почати, як знаєте, як спілкуються з дітьми, я дозволю собі декілька, ну, почну, скажімо так, з позитиву, а тоді традиційно перейдемо до, ну, якихось речей, де я, можливо, змогла би зробити собі певні зауваження. Урок повністю відповідав діючій навчальній програмі, і його зміст відповідав його вимогам. Тобто він повністю логічно і дидактично вписувався в попередні, значить, в серію уроків, логічно пов'язаний з попереднім і наступними уроками згідно цієї програми. Ну, навчально-розвивальні та виховні мети, які я зараз назву, були між собою взаємопов'язані і, з моєї точки зору, повинні були допомагати у досягненні одна одної. Зокрема, наприклад, навчальною метою я собі ставила навчити дітей виявляти настрій в пейзажі, виявляти, аналізувати його. Значить, навчальною метою я також ставила собі дати, ну, ознайомити з технікою мазкового тонування, тобто використання мазків, і оскільки вважаю цю техніку, можливо, таку найбільш доступну для дітей даного віку, більшість з них замальовують, сплощуючи зображення, це була спроба навчити їх передавати фактуру і об'єм. Ознайомити також їх потрібно було, з моєї точки зору, було закріпити навички роботи акварельними матеріалами, фарбами, пензлями. І, ну, звичайно, серед так от виховна мета, я планувала розвивати, ну, спостережливість учнів, любов до природи і прагнення милуватися нею. Клас, з моєї точки зору, був підготовлений як кабінет, так і, власне, учні. Хочу зазначити, що мені напередодні було повідомлено про те, що діти ці лише другий місяць працюють з цим вчителем, це новий вчитель, підручників у них немає, тому, власне, працювати на уроці з підручником я змоги не мала. Проте, що було приємним відкриттям для мене, стало те, що діти були чудово зорієнтовані в теоретичному матеріалі, як на мене, реагували дуже, ну, виявляли неймовірну працездатність і, ну, активність на уроці. Теоретично вони були готові до уроку. Далі хочу сказати, що тип уроку я обрала комбінований, оскільки, з моєї точки зору, це єдиний спосіб у такі стислі терміни подати як і теоретичний матеріал, так і, зокрема, виконати практичне завдання. Про це хочу окремо сказати, тому що мій досвід показує, що виконати закінчену композицію, а особливо в такому класі, практично не є реальним. Діти ще не мають основ композиції, і тому я свідомо, значить, ставлячи собі за мету Скажімо, уникнути перенавантажень. Я обрала таку дуже стислу форму роботи, яка дозволила в кінці прийти до якогось певного проекту. Хочу зазначити відразу, що, враховуючи таку велику кількість дітей, а їх було 34, зрозуміло, що ми не могли заповнити весь зошит одночасно. Я лише показала, де який міг бути розташований, намагаючись врахувати те, що є і позитивний настрій, також є і негативний. Чотири роботи таких було представлено. Цю книгу ми подарували класові, і діти сказали, що вони обов'язково продовжать цю роботу, роботи, котрі викладуть, вони заповнять ті сторіночки власноруч з власним вчителем. Ось, значить, що хочу ще сказати, плануючи свою роботу, я обов'язково ставила собі за мету також, щоб діти були готові до виконання даної роботи, тому ввела таку форму діяльності, як виконання підготовчого завдання. Далі, ну, звичайно, враховуючи психологічні вікові особливості дітей, я старалася вводити якісь ігрові форми роботи, зокрема, це була та сама казка, хоча вона була дуже лаконічна і стисла, але здалась мені доречною, враховуючи вік дітей. Далі можна певною мірою вважати, не зовсім завершеним, але принаймні розпочатим цей невеличкий проект, це створення цієї казки. Вони можуть собі уявити і того самого лісовичка і так далі, хоча визнають, мабуть, те, що саме це завдання не було сформульовано до кінця логічно і подано на аудиторію. Далі було прагнення забезпечити достатній рівень візуалізації, в зв'язку з чим я використала зрозумілу мені і прийнятну презентацію Презі. Мені вони здаються цікавішими за звичайні десктоповські, тому я намагалась, щоб діти навчилися аналізувати твори митців і водночас закріпити основне домінуюче поняття художнього образу, яке проходить червоною ниткою через всі теми даного розділу. Значить, вибір тих нетрадиційних форм роботи був викликаний бажанням максимально підвищити рівень мотивації в учнів. Ну, сподіваюся, мені це вдалося. Серед тих речей, які я вважаю, скажімо, недоліками на даному уроці, я, очевидно, випустила повністю, ну, скажімо, забула, <laughs> скажімо так. Я підготувала малюнки дитячі, які теж планувала проаналізувати і опрацювати на уроці, але цей момент був упущений. Також, можливо, як наслідок, ну, не знаю, чи перевтоми, чи нервування, але не вдалося втримати такий достатньо високий рівень емоційного стану, який був потрібний, мабуть, на даному уроці, тому що ну, сама тема, настрій, от, можливо, десь в кінці не вдалося до кінця оцей емоційний рівень підтримати, хоча я намагалася. Я також ставила собі, і це для мене надзвичайно важливо, я це роблю завжди на своїх уроках, я намагаюся підтримувати таку атмосферу співробітництва і ніколи не дозволяю собі якісь авторитарні методи ведення уроку. Сподіваюся також, що це набуло на даному уроці, ну, скажімо так, помічене. Є елементи міжпредметних зв'язків, хоча це лише елементи, але також, наприклад, з музичним мистецтвом чи природознавством. Це не було домінуючою темою, домінуючим завданням, тому я не відділяла на це більше часу, ніж було сказано от в межах уроку. Ось. Ну, мабуть, все.
Питання є?
Дозвольте таке питання. Ви спочатку сказали, що мали за мету відтворити з дітьми фактуру та об'єм. Як вам вдалося це?
Ну, частково, очевидно.
Чому?
Подібного роду завдання ніколи не можуть бути виконані в повному обсязі, так, чи так.
Ні, зрозуміло. Ви вважаєте, що це було, ну, на достатньому рівні?
Ні, ні. Давайте, ну, я, наприклад, мабуть, дозволю собі вжити такий термін, як частково.
Ні, я зрозумів.
Були діти, які дуже грамотно користувались пензлем і наносили мазки правильно. І якщо, наприклад, подивитися, якби ми затримались в класі, дерева були викладені в такі дошки, то серед них виділялась група достатньо виразних робіт. Ось. Ну, звичайно, дехто з дітей, ну, хтось хитрував, хтось лінувався, але були ті, котрі просто їм простіше, ну, просто замазати. Тому, мабуть, цей елемент, я згідна з вами, до кінця опрацьований, можливо, не був.
Ще одне питання, з вашого дозволу, стосовно емоційності. Ви продемонстрували дві роботи і запропонували учням визначити, яка з них емоційніша. Ви вважаєте, що правильно?
Я не можу зараз стверджувати, що я вжила саме цей термін.
Ви самі мене перепрошую.
Ну, я не маю права сумніватися в тому, що ви говорите. Можливо, доречнішим було б сформулювати про ступінь впливу якогось такого, знаєте, десь ступінь вираження от, настрою.
Ну, власне, настрій – це завжди емоції.
Так. Так.
Як на мене, то і та, і та робота були просто по-своєму емоційними, а не...
Ну, якщо я не вжила цього слова по-своєму, ну, мабуть, варто було б наголосити.
Ні, ви поставили чіткий кордон, от визначить, яка емоційна, яка ні.
Так.
Розумієте?
Ну, я не пам'ятаю, щоб я градувала настільки сильно контрастно. Мені здається, що я просто намагалася їх трошки співставити для порівняння.
Дякую.
Немає запитань?
Так, ну, в принципі, те, що вам зрозуміло, я теж від вашої бесіди тепер мені стало все зрозуміло.
Дуже дякую.